Keep the bugs at bay while dining with an easy-to-set up Bass Pro Shops 15 by 17 screen house. You'll save $50 and kick back and ultimate get set for camping season at the Explore More sale on now at Bass Pro Shops and Cabela's. See online for more details.
Victoria moves in so many ways. A calming breeze, a perfect escape that's close to home. Charming inner harbor where historic pathway, natural beauty, and a inspiring architecture. Uncover the unexpected in a Victoria youth.
Телевізори по скидці. Починаємо з меду. Ціна 24 долара 3 кілограми. Такі квіточки вже продаються по 20 доларів. Крісла такі літні. Крісло по знижці зараз 45 доларів. Такі горішки набір різні. 737 грам по 10,99. Ось такі дегустації. Хто хоче спробувати. Квітки сьогодні пользуються популярністю. Бо сьогодні свято, День мами. Пакетики по 25 доларів. Сумки Пума жіночі 40 доларів.
ସେଇଟା ମିଳିଲାନି size କଣ ହେଇଛି
Шльопанці жіночі. Такий чоловічок 10 доларів. Так, зеркала такі,
І що? То можна взяти і піти вернуть по старому.
люстри. Зараз по скидці.
Можна год. А
You realize that
Ски, Філа, набір по 14 доларів. По скидки зараз. Була 130, зараз 100 доларів.
ото як воно, слаш чи як воно.
Ось такі блендери для смузі. Зараз по скидки 95 доларів, 120. Ціна батарейка?
Да, то маленький, а це двохлітровий.
Цей великий блендер 85 доларів. Ну, я думаю, нам такий треба.
Ось о, Frozen Drinks and Smoothies.
Угу. Такий цілий набір. І подрібнювач, і блендер для смузі по 220.
Це хліб різний на любий смак. Картопля така червона 7,99 за 4,5 кіло картопля. 7,99 за цибуля. 7,99. Такі помідори дуже смачні. 900 грам, 6,49. Ось такі помідорчики маленькі для салатиків. Tomatoes по 6,99. Помідорчики кіло 360, 6,99. Такі огірочки, 3 штучки по 3,99. Ось такі огірочки. Кульочок цілий. 907 грам. По знижки зараз 2,99. Багато ми набрали, але ще багато треба взяти. Перчик.
А це не накриє набрати.
Кіло 307,99. Бананчики.
Півтора за кілограм.
Кіло 360, 2 долара.
Я розумію.
Манго ящик такий 4 кілограма за 19 доларів. Ціни, теж ящик 4,5 кілограма, 18. Ківі така коробочка, кіло 360, 10 доларів. Виноградик багато вже забрали, це пусті коробочки. Це лайм. Лайм кіло 360, авокадо. Авокадо 14 доларів. Такий пакет. Така сітка. Грінки. 2 279 доларів. Така сітка. Радик по 12,99. Такий хороший. Ще виноградик 12,99. І отакий дуже солодкий Cotton Candy, дуже солодкий, по 10, але його тут менше. 907. Кавуни. Кавунчики такі мексиканські по 8 доларів за штуку. Сане така коробочка по 8 доларів.
Кексики такі шоколадні і такі з маком кекси. Доларів 10,99. Так, клубника по 10 доларів за 907. Кабачки. Кабачки 900 грам, 7 доларів. Кілограм 10 доларів. Blackberry. Ягодки такі. Такий контейнер по 5 доларів. Такі салати. 5,49. Рукола по 5 доларів. Селера така пачка кіло 136 доларів. Гриби. Така коробочка, пачечка по 5,49. Ось такі млинці. Пачка по 9 доларів. Такі тістечка 10 доларів за контейнер такий. Такі тортики по 27 доларів з полуничкою. Ось тортики. Salted caramel. Солена карамель 28 доларів. Тортики на день народження. І такі є порційні, такі по 25, ці по 25. Ще тортики Happy Birthday по 25 доларів. Великі, розмір великий. Ще є тортики по 20 доларів. Ось так виглядає. Такий, який є. Фарш говяжий по 39 доларів за такий рулончик. Ще фарш. Три штучки такі. По 600 грам кожна за 40 доларів. Лосось 60 доларів. Це за кіло 720, а за кілограм 35 доларів він. Такі ще є кусочками 32 долара. Кіло 100, але за кілограм 29 доларів. Ще така рибка є.
37 доларів, а за кілограм 33. Так, sea bass, три рибки в контейнері 30 доларів, кілограм 26 доларів. Рибка тілапія, 4 штучки в контейнері, 28,50. Ну, різна ціна від ваги і скидка ще 5 доларів. 20 доларів за кіло, 13 доларів.
Кстати, серебряно хочете?
Лобстери. Лобстери 95 доларів, за кіло 775, кіло 260, 27 доларів, за кілограм 22 долари. Вже без раковини. Виробництва Америка 15 доларів. А, так багато купують. Курочки гарячі. Курочки свіженькі, гаряченькі. По 7,99. І крильця по 15,99. Готова вечеря ось. Креветки в клярі. І ще якісь млинці з сиром, я так поняла. І з соусом, і з рисом. 5 доларів на це скидка. Тобто 30, 37 мінус 5 за 25 доларів зараз таке. Так, креветки, різна ціна 23, 22, 25. За кіло 27,99. І зараз скидка 4 долари. Так, отакі ребра. 28 доларів. Така пачечка. Кілограм 10 доларів. Пачки 2, 2,8. М'ясо, свинина. Кілограм 9 доларів. Тут по 3 кілограма. 3 кілограма, 27,40. Свинина 8 доларів кілограм. Тут 4 кілограми, 32,50. Так, фарш свинячий, 3 кілограма тут по 20 доларів. Паски можна жарити вдома самим.
Такий би.
Тут їх 2 кілограма по 18. Пиріг говяжий, з говяжим м'ясом 12,49. Так, різні сири.
Бурата 18 доларів, такий сир по 12,49. Це козій сир. Дві по 300 грам за 10,90. Такий сир 23 долара. Така капуста, салатик, який вже розібрали, тому що на нього знижка по 10 доларів, був по 13. Звісно ж, сир. Дві такі пачки по 500 грам по 11,89. Беремо, звичайно, на сирники, на блінчики, на запіканочки. Беремо. Дегустація. Це в нас baby carrot. Брі. 600 грам, 10,99. Сир 450 грам, 15 доларів. МК Костко, такі олівки трьох видів. По 14 доларів. Так, молочко 4 літри по 6,18. Молочко 4 літри по 6,60. Це такі ціни. І яйця 24 штуки по 10 доларів. Вершки до кави по 2,50. Така кава кіло 130 по 23 долара. Активія 24 штучки в упаковці 10,79. Сметана 1 літр 6 доларів. Organic Salted по 9. 450. Така тушка ягня 13,49 за кілограм. Так, лосось така пачечка 550 грам. Зараз за 18 доларів, був 23. Набір на терасу, десь на вулицю, вуличний набір 2000. Піца Маргарита 19 доларів. Лосось 34 за кілограм. Макарони. Тут 9 пачок по 10 доларів. Зараз знижка, були по 12. Італія. Соус такий по 10 доларів. Три баночки був по 14. Ох, такий гігантський матрас. А скільки він, яка ціна? Тут різні є туалетні води. Ось Dolce Gabbana, Gucci. Не знаю, які тут ще є відомі, може, по 100 доларів. Так, от закупились, так закупились. Ого. Так, Костко пропонує ось таку їжу. Можна перекусити тут же після скупляння. Морожено по 3 долара, печиво, сендвіч по 8, піца 13 або кусок по 2,59, хот-дог по долар 50, картопля і на напої по долару. Можна зразу перекусити. Ось така касирка тут екзотична. Ось такий продавець на касі. Такий огромніший магазин Костко.
And I'll park it with you.
Так, все скупилися і йдемо. На виході перевіряють чеки. То, що купив, перевіряють. Все не рахують, але так наглядно дивляться. Все.